Ви пам'ятаєте перший вибух ваш, коли ви почули?
Так, аеропорт.
Я ніколи не забуду. Я так низько ніколи не присідав швидко, знаєш. Організм такий фу.
Страшно.
Я такий, ого, я вмію присідати.
Так, я теж від себе дивувався дуже сильно.
Да. Як dancehall їбанув. Якийсь move.
Так.
Я пам'ятаю на рахунок першого вибуху, але це було відразу три підряд, але ситуація була в чому? Були до того далі просто вибухи у місті, ну, у Львові, і була дуже довго тривога, і ми пішли якби в коридор, в калідор, було безпечно, і от вирішили, що якось треба себе задіяти, і ми почали їбашити картоплю на деруни.
Так. Так. Ага.
Було в когось?
О, це популярна була методика,
Так.
Як там, знаменитий картопляний антистрес, я правильно
виявилося.
Так.
розумію? Да?
А ти собі реально сидиш, треш обтерку, блядь, зразу так спокійніше що.
Хай ці білоруси попруть, тільки попруть.
Ай-яй. Ай-яй.
А в мене щось прикол з мікрофоном, да?
Так.
Бо він то гучніше, то тихше.
Ні, це.
Може мені щось зробити?
Коротше, і ми натерли, і вже якби все готово на деруни, але тривога не закінчується.
Ні? Все добре?
І
І ви вирішуєте
А картопля вже?
ми
їсти, правильно?
А картопля вже підходить до кінця.
розуміємо, що все-таки треба робити. І я думаю, блядь, я розумію, що тривога, но деруни без сметани — це взагалі не варіант.
І ти приймаєш рішення?
Я приймаю вольове рішення.
Замовити Глово.
<laughs> Коротше, піти в магаз біля дому, тому що там вони їм похуй, вони вічно працювали.
А, до речі, так, ці маленькі магази були, типу, знаєш, ми теж точка незламності така.
Ми їбашимо.
Слухай, а Глово їздить, і там доплата всього-навсього 40 гривень, що вони,
Так.
Ну да, до речі.
ну, в небезпеці, типу, 40 гривень тільки вартує це.
І я пам'ятаю, я пішов, купляю ту сметану, я йду, і я бачу, що такий хлопок був, і
Угу.
Бавовна.
бавовна, і птахи летять, так все небо закрили звідти. Я думаю, то не грім, нахуй, то точно не грім.
Ну так.
І я починаю вже швидше йти додому, і другий такий їблись, міцний, і я дивлюсь на ту сметану в руках, і думаю, блядь, ти міг просто з'їсти деруни вообще. Я думаю, зараз по мені, от, я зараз просто, ну, вмру біля під'їзду, блядь, зі сметаною.
І там такий довольний кіт з Простоквашино такий.
Ну, і.
Та.
Ну да, неприємно.
І, коротше, а ще в чому суть? Я не міг знайти свої ключі вдома, і я закрив дівчину в хаті без ключів, без нічого, без сметани.
І без сметани. Вона теж деруни не їсть.
Просто. І я пам'ятаю, що я поки біг по сходах, ще було якраз два прильоти, і мені так було страшно, мене так руки трусилися, що я не міг двері відкрити. А в той час до мене просто весь час наярювала дівчина, і коли я відкрив двері, перша фраза її була: "Ти де, блядь, ходиш? Тобі треба та сметана?" А в той час, коротше, мій кент жарив деруни і говорив зі своєю мамою по AirPods так голосно, що він все пропустив, блядь.
Ну ви поїли дурню.
Ото ти ваші айфони, блядь.